Ну що, друзі, зможе СВІТОЛІНА виграти W T A двісті п'ятдесят у критому французькому Руані? Я так подивився по турнірній сітці. Цілком можливо. Дуже сприйнятна і не така вже й неймовірно космічно важка турнірна сітка досталась нашій Елінушці Світоліній у цьому indoors критому е, ґрунтовому турнірі Франції. Починаю я це відео з привітання до вас. Дякую, що ви у мене є. А також з нагадування. Не забувайте, хто ще не підписаний, підписуватись на наш канал. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Отже, сьогодні, сімнадцятого квітня, відбудеться матч, вже другий матч для Еліни Світоліної. Ну, волею жеребу так вийшло, що єдина, окрім Світоліної, українка на цьому турнірі, Ангеліна Калініна, вже в чвертьфіналі попаде, вибачаюсь, в одній восьмій фінала попадає на Еліну Світоліну. І дві українки зійдуться вже в другому колі. Е, хотілося б, щоб це було у фіналі, звісно, всім нам. А чому би ні? Я вважаю, наші дівчата цього заслуговують хоча б в такому фіналі зустрітися. Але нічого страшного, повболіваємо за наших дівчат і так. Переможеця пари СВІТОЛІНА Калініна вийде на пару Понше Русе. Я не думаю, що там, ну, скажімо, якщо вийде, гіпотетично уявимо, Еліна СВІТОЛІНА, якщо виходить на переможецю пари Русе Понше, я не думаю, що там будуть проблеми. Тому дуже важливо е, до того матчу вийти Повними силами і зарядженою енергією. Отак би я сказав. Там перед тим, як вийти в чвертьфінал, треба ще буде пройти Джесіку Бузас Манейро і Варвару Грачову. Ось саме переможеця цієї пари вийде у чвертьфінал на Світоліну Калініну. Трішки я сам себе запутав, а вже потім ми виходимо на Русе Понше переможецю. Тобто це виходить навіть уже у півфіналі. Бачите, можна прослідкувати шлях навіть вже до півфіналу. Тому що Понше Русе грають завтра, це вже чвертьфінал. І наші дівчата розіграють путівку до нього якраз. Е, вже три рази Світоліна грала проти Калініної. Калініна шістдесят п'ята була на початок тижня, Світоліна вісімнадцята. Перша зустріч Світоліної і Калініної була ще в далекому дві тисячі тринадцятому році на хард-корті Донецького тенісного комплексу. Світоліна перемогла. Далі в двадцять четвертому році було дві зустрічі. На Дубаї Світоліна перемогла і на ю ес Open Світоліна перемогла. Всі три матчі між Світоліною і Калініною всі закінчувалися впевненою перемогою Світоліної за рахунком два нуль по сетах. І ще жодного сету за всю кар'єру і історію особистих зустрічей між Калініною і Світоліною представниця Нової Каховки Ангеліна Калініна не виграла. Три зустрічі, шість сетів, всі до єдиного на користь Еліни Світоліної. Я, друзі, думаю чомусь, що і цього разу буде е, та сама картина. Впевнена перемога в двох сетах Світоліної. І Світоліна при затраті не дуже багато енергії і сил вийде на переможецю пари Бузас Манейро Грачова. Там я, до речі, в тій паралельній зустрічі я там прогнозую тотал більше двадцяти з половиною, один шістдесят дев'ять коефіцієнт. Там буде майже рівна боротьба. Бузас Манейро Грачова.
Обидві досить молоді дівчини, двадцять два відносно Бузас Манейро і двадцять чотири роки Грачова. І одного разу зустрічались, але то було хард. Я до таких турнірів не звертаюсь за допомогою щодо підготовки мого прогнозу. Я розглядаю тільки матчі свіженькі і матчі на такому самому покритті, який ми розглядаємо очікуваний матч. Отже, тут ми розібрались. Залишилось лише остаточно об'явити мій єдиний варіант прогнозу на матч СВІТОЛІНА КАЛІНІНА. Можливо, хто хоче взяти два нуль по сетах, але я хочу взяти перемога Світоліної і тотал менше двадцяти одного з половиною гейму, акцентує е, і концентруючи вашу увагу саме на тоталі. Треба якомога швидше закінчити цей матч, щоб підготуватись до чвертьфіналу. І якщо все буде так, як я бачу і е, прогнозую, то СВІТОЛІНА цілком, як перша сіяна на цьому турнірі, може взяти Руан. Це буде дуже важливо е, для подальших здобутків саме на ґрунтових кортах е, в цей сезон ґрунту, який розпочався, і я вважаю, вже наступні турніри Мадрид, Рим, Ролан Гаррос будуть неймовірними. Готуємося, друзі. Це дуже важливе покриття, дуже важке покриття для дівчат особливо. До хлопців ми одним оком ще заглянемо і в Мюнхен, і в Барселону. Обіцяю. Але поки що одним оком. Отже, СВІТОЛІНА перемога, тотал менше двадцяти одного з половиною гейми, коефіцієнт двійка, рівно два. Там, нагадаю, Бузас Манейро, Грачова, там е, тотал більше двадцяти з половиною, без перемог. Просто тотал. один шістдесят дев'ять. А тут СВІТОЛІНА КАЛІНІНА, тотал менше двадцяти одного з половиною гейми, при цьому саме впевнена і досить відносно швидка перемога Еліни Світоліної. Слава Україні! Не забувайте підписуватись на наш канал, Заряджаємо вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую вам за підтримку, друзі. Скорішої нам перемоги над рашизмом. Здоров'я, миру, щастя, любові і добра. Бажаю кожному з вас. Дякую, що ви у мене є. Скріншоти по всім моїм прогнозам знаходяться в телеграм-каналі. Хто не любить слухати моїх довгих промов тут на Ютубі, залітайте до нас в телеграм-канал. Ви будете першими знати про мої прогнози, тому що я спочатку туди закидую свої скріншоти. І ви будете заощаджувати, економити свого часу п'ять, десять, а іноді навіть і більше хвилин вашого дорогоцінного особистого часу. Посилання на наш телеграм-канал у першому закріпленому коментарі, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Друзі, ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. До зустрічі, друзі, всім па-па!